PSG Tottenham. Вечір, коли нерви виходять на поле раніше гравців. Не суха аналітика, а нормальний футбольний двіж у Парижі. PSG вдома грає так, ніби це їхній особистий тронний зал. Вогні, пафос і впевненість, що тут вони зобов'язані катати всіх, хто приїхав. У них уже є спільна історія. У Суперкубку 2025 Tottenham вів 2-1, але PSG зрівняв у доданий час і забрав трофей у серії пенальті. Такий фінал не забувається. Обидві команди виходять на цей матч із пам'яттю про той вечір. У Лізі чемпіонів PSG щойно отримав удома 1-2 від німецької машини. Для чемпіона це не катастрофа, але серйозний ляпас по его. Тепер кожен наступний матч у Парижі як маленький реванш. Tottenham нещодавно спокійно розкатав Copenhagen 4-0, хоч останні півгодини грав у меншості. Це команда, яка вміє тримати структуру і не сиплеться навіть у складних сценаріях. Удома PSG давить через володіння і шоу атаки. Фланги, навали, купа ударів. Суперник комфортно почувається й без м'яча, чекаючи свій шанс у швидких виходах. Порядок проти керованого хаосу, і обидва стилі вміють забивати. У другому таймі темп тільки росте. PSG женеться вперед, залишаючи за спиною все більше простору. Tottenham терпить, переживає хвилі тиску і чекає один єдиний ідеальний момент для удару у відповідь. У цьому матчі ніхто не ховався за автобусом. Мій варіант 2-1 на користь господарів. Париж не програє, обидві заб'ють, тотал 3+, гра для сильних нервів до фінального свистка.